У Львові почали перевіряти готовність снігоприбиральної техніки до зимового періоду. Наразі опрацювали лише частину, але до кінця тижня мають повністю завершити цей процес. Поки що результати перевірки задовільні, зазначили у міській раді.
На сьогоднішній день вже перевірено е, два Ш Р П, це Галицький і Залізничний. Тішить те, що зауважень до загального стану техніки немає, техніка готова працювати. В загальному в нас до е, зими готується сто п'ятдесят дві одиниці техніки, а також є укладені угоди з приватними підприємствами, з будівельними компаніями на залучення додаткових одиниць у випадку рясних снігопадів, заметів і тому подібне. Е, Стосовно е, піскосоляної суміші і солі, то районними адміністраціями на сьогоднішній день вже заготовлено сімнадцять тисяч метрів кубічних при середньому споживанні за попередні сезони до вісімнадцяти тисяч метрів кубічних.